Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ліліана. Сьогодні я зачитаю прогноз погоди. У Тернополі 1 грудня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. День мине без опадів, але ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. Температура повітря 5 градусів тепла, вночі плюс 3 градуси. На Тернопільщині 1 грудня сонце буде рідко з'являтися за хмар. Ввечері можливий дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс 7 градусів, вночі 2 градуси морозу. Передаю привіт 10 Б і Коруцу Богдану та Перцю Максиму.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.